Я говорив з нашими європейськими партнерами сьогодні. Реакція буде жорстка і швидка. І це насправді дуже негативне рішення і для нас, і для Європейського Союзу, що Угорщина внутрішнім рішенням збирається свою національну карту. Це така спрощена, типу, я знаю, як картка на тимчасове проживання і подорожування, роздавати більшим категоріям російських громадян і білорусів. Більш того, ця карта не по всьому Європейському Союзу, але по деяким країнам, які її визнали, їх декілька в Європейському Союзі, зокрема Словаччина, надав, буде надавати можливість, якщо росіяни і білоруси їх отримати, їздити, тимчасово проживати і так далі.
Ворота в Євросоюз для
ЄС сьогодні чітко сказав, перше, і після порад з нами, що це відкриває неконтрольовані можливості для російських спецслужб проникати і підривати зсередини безпеку Європейського Союзу.
Спецслужб, так.
Хто сумнівається, подивіться на Францію під час Олімпіади, що там їм.
Тут Європа від, відшуковує працює над тим, що висилає, зокрема, із дипустанов російських, а тут, будь ласка, Угорщина відкриває і запускає туди.
Так. Тому реакція буде жорстка, я думаю, досить швидко це буде згорнуто, в тому числі за рахунок рішення Європейської комісії. І я підтримую тих, хто правильно розуміє, чому Орбан і Угорщина так діє. Вони мають величезні дотації з європейського інтегрованого бюджету, тобто від Європейського Союзу, раз. Шукають можливості на крові, в тому числі брати гроші від чи то Росії, чи то Китаю, чи то інших країн.
і Росії, і Китаю.
Так, тому це, тут, так, це наші сусідні країни, і Словаччина, і Угорщина. Так, нам потрібні відносини напряму, позитивні і добрі з угорським народом, словацьким народом, тим більше вони нас підтримували і підтримують. Згадайте, скільки переселенців, скільки всього допомоги і так далі.
Словаки дуже багато зробили в перший рік війни.
Але політичні такі рішення вкрай негативні для нас, безумовно, треба разом з Європейським Союзом відкидати, більш того, не давати, щоб так ставалося.
Тут у європейців інструменти. Ми тільки.
Сто відсотків. У нас не так багато.